Друзі, вітаю! Доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Хочу сьогодні дещо пояснити. Багато з вас телефонували і цікавились, намагались отримати в мене <laughs> послугу по вишукуванню земельних ділянок. І насправді я зараз веду кілька питань, власне, по цій послузі вишукування земельних ділянок, власне, для того, щоб ви могли скористатися своїм правом на приватизацію вільної земельної ділянки за 121 Земельного кодексу. І, власне, я хочу пояснити одну ситуацію, тому що, можливо, у вас склалось таке враження, таке відчуття, що я в буквальному значенні прямо у всіх відмовляю від того, щоби приватизовувати чи шукати вільні земельні ділянки, чи, власне, реалізовувати своє право за статтею 121. Жодним чином ні. І зараз я вам поясню, чому, можливо, я пояснюю так, як я вам пояснюю, коли ви дзвоните. І на простому прикладі, над яким зараз ми працюємо з клієнтом, щоб ви зрозуміли, власне, чому так. Стосовно того, щоб ви скористалися своїм правом на приватизацію і щоб ви знайшли вільну земельну ділянку, я абсолютно жодним чином не маю нічого проти. Інакше би я цю послугу, умовно кажучи, не продавала і не допомагала. Але в мене стоїть, ну, якби в мене немає цілі просто продати вам цю послугу і заробити на цьому якісь кошти і все, і до побачення. Немає. Мене така ситуація, ну, мало влаштовує, оскільки я повинна розуміти, що те, що ми робимо, воно насправді буде вам корисне, і ви скористаєтесь цією послугою і отримаєте якийсь позитивний результат. Отже, ситуація, яка в мене над якою зараз я вже працюю, це ситуація з клієнтом, який в конкретному районі має намір знайти земельну ділянку під індивідуальне житлове будівництво. Абсолютно цілком позитивний намір. Но дивимось далі. Ми аналізуємо земельні ділянки наразі поки що ті, які він мені надсилає, які він самостійно знайшов і які йому до вподоби, і ми перевіряємо їх на можливість приватизації. Далі.
Це такий перший етап, який ми завжди проходимо, і я раджу. Після того, як він вичерпає всі свої можливості, я підключаюся і роблю це самостійно. З того, що я, умовно кажучи, що є в моєму доступі, що я бачу, що я можу запропонувати, далі проаналізувати і буду йому радити вільну земельну ділянку, яка, на мою думку, йому максимально підходить. З цього, що він мені надсилає, і я вже можу проаналізувати і вам розповісти, і ви зрозумієте, чому я проти. Земельні ділянки, які він надсилає, по-перше, навіть якщо вони йому подобаються, вони знаходяться в районі багатоповерхової забудови. Тобто, коли не відповідає район забудови, навряд чи вам дозволять приватизувати земельну ділянку під індивідуальне житлове будівництво. Умовно кажучи, потрібно буде вносити зміни в детальний план і таке інше. Разом з тим, коли ми проаналізуємо далі, там район комерційної забудови, коли ми проаналізуємо далі, цільове призначення земельної ділянки не буде відповідати тому цільовому призначенню, під яке ми шукаємо. Тобто, як мінімум, 3 відмови в нас вже буде. В наступному відео я розповім по зміні цільового призначення землі. Ви знаєте, що в нас був, по-моєму, з липня цього року в нас спрощений, умовно кажучи, спрощений порядок, але відповідно відбулися зміни по порядку зміни цільового призначення, вони суттєві, як далі ми працюємо, живемо. І чуть-чуть від цього досвіду я вам розповім в наступному відео. Але, щоб ви розуміли, зараз, коли ми аналізуємо ці ділянки і проводимо вишукувальні роботи, зміна цільового призначення – це теж дуже вагомий аргумент, оскільки, поясню вам, чому я тим, що мені телефонували цього тижня, радила, там, умовно кажучи, в цьому районі відкриваємо банально там OLX чи запити, шукаємо вартість, щоб придбати вільну земельну ділянку, і я їм банальною арифметикою пояснюю, що це, що ми будемо робити там по розробці детального плану, затвердженню, по там зміні цільового призначення, про виготовлення, там пройти там відповідні сесії для того, щоб отримати згоду, дозвіл на те, щоб вам надали дозвіл на розробку тої технічної документації, для того, щоб ви могли приватизувати цю земельну ділянку. Тобто то ціла процедура. І вона коштує. І коли ми почали проаналізувати ці земельні ділянки, які вже мені відправив, що сподобались клієнт мій, коли ми почали аналізувати і розраховувати вартість робіт з нуля, вартість переведення оцих всіх земельних, приведення цієї земельної ділянки у відповідність. І я вже навіть не рахую цей момент, погодиться чи не погодиться, умовно кажучи, рада підняти депутати руки і проголосувати за те, щоб йому передати цю земельну ділянку і дати дозвіл на приватизацію. Тому вже на цьому етапі, коли ми ще не зайшли в обмеження, коли ми не зайшли ще в інші деталі, які я однозначно аналізую, однозначно, коли ми ще навіть туди не зайшли, а вже на цьому етапі я бачу, що це непідйомний результат. Тобто ми можемо робити, але це реально по кишені буде дуже дорого. Тому, власне, в таких випадках і, власне, в такій ситуації я рекомендую, а давайте глянемо, а скільки буде коштувати в цьому районі придбати? А чи є можливість придбати дешевше? А чи, можливо, бувають ситуації, коли люди просто продають земельні ділянки, ну, тому що їм банально треба кошти, і дуже часто можна в таких ситуаціях придбати дешевше навіть ринкової ціни. Тому не майте за зле те, що я вас десь показую вам от так от. Немає мети заробити на послузі. Є мета взаємно вигідно попрацювати. Я заробляю, вам вигідно від того, що ви отримуєте позитивний результат. Тому <laughs> сприйміть належно те, що я вам рекомендую. Якщо вам, ну, зрозуміло, не заходить та інформація, яку я вам даю, є багато інших юристів, які працюють, можливо, по-іншому, пояснюють по-іншому, і вам працювати з ними буде краще. Тому це, власне, те, що я хотіла сказати по вишукуваннях і пояснити тим людям, які звертались цього тижня до мене за такою послугою. Вдалого вам вирішення ваших задач. І в наступному відео я розповім про зміну цільового призначення. Дякую всім, хто бере участь в опитуванні. Це дуже показово, дуже круто. Мені цінна ваша думка. І людям, з якими я контактую, і ми десь її беремо до уваги. Тому дуже вам дякую за участь в опитуванні, за те, що ви переглядаєте моє відео, лайкаєте, поширюєте. Ну, сподіваюсь, вам корисна та інформація, яку я вам даю. Гарного вам дня!